Всім привіт! Вітаємо вас у львівському офісі компанії VEC-UA. Мене звати Вікторія і я директор ейч ар-департаменту. Ми раді познайомити вас з компанією VEC, яка наша місія і що таке ВІМ технологія. VEC-UA є частиною каліфорнійської корпорації, яка надає БІМ ві ді сі сервіси. Наша команда займається інформаційним моделюванням будівель. Іншими словами, це віртуальне будівництво об'єкта, яке можливо реалізувати ще задовго до його експлуатації. Така технологія дозволяє вивести будівельну галузь на новий рівень та підвищити якість контролю робіт. Український філіал відповідає за всі інженерні системи, пов'язані з електричними мережами. А зараз ходімо, ми покажемо один із наших офісів.
Це наш основний робочий хаб. Тут ми проводимо більшу частину нашого робочого часу. Далі у нас кухня. Тут зберігають, розігрівають і куштують обіди. Взагалі, мешканці офісу дуже часто забігають сюди перехопити яблучко або якийсь смаколик. Ходімо, покажу вам нашу ігрову кімнату. Це наша ігрова кімната. Тут ми проводимо наші інтерактиви, дні народження. Це наш стіл з настольними іграми. Загалом ми тут відпочиваємо і спілкуємось один з одним. А далі хочу передати своє слово Денису. Денис трішки розповість вам про департаменти нашої компанії.
Всім привіт! Робота в нашій компанії побудована так, щоб отримати максимально позитивний результат. Основний відділ BIM V D C спеціалісти. Вони займаються моделюванням. Develop Department. Він займається розробкою плагінів для програми Autodesk Revit, яку використовує вся команда VEC. Плагіни пришвидшують та автоматизують процеси BIM V D C відділу. H R Department створюють затишну атмосферу в офісі та збільшують команду VEC. Marketing Department створює та поширює бренд VEC. У кожному відділі є градація Junior, Middle, Senior, Team Lead. Кожен отримує свій план розвитку та росту в компанії.
Привіт! Я Анна Василенко, директор українського офісу VEC. Ми вже більше трьох років працюємо на американський ринок, і основною місією створення нашого YouTube каналу VEC-UA являється популяризація та поширення БІМ-технологій в Україні. Ми дуже хочемо, щоб при відбудові України були залучені новітні технології. Тож, дякую за перегляд і залишайте свої питання про БІМ в коментарях.